Другий пішов після нещодавно спаленої автівки активіста Євромайдану Віктора Неміша. Сьогодні вночі коктейлі Молотова полетіли у машину ще одного активіста. Білий «Пежо» Михайла Бойчука, більш відомого як «Хімік», цієї ночі згорів ущент. Активіст впевнений, працювали за чітко спланованою схемою, як і дві ночі тому. Більше того, навіть у той самий час.
Мені вночі, десь по четвертій годині, по домофону сусідка десь з нижніх поверхів, яка збігла, забирала свою машину, яка стояла неподалік від моєї, сказала, що горить моя машина. Ну, зібрався, вискочив на вулицю. <clears throat> Вийшло, що вже пожарники приїхали, загасили. Ну, підпал був стандартний, такий самий, як і в Неміша. Попід колеса налитий бензин, так як я розумію, розбите вікно в салоні і автоматично, чітко, ясно, машина підпалена.
Свого часу майданівець активно боровся із попередньою владою і був силовим елементом у протистояннях, тому підпал постраждалий пов'язує зі своєю громадською діяльністю. До того ж заявляє, йому та його родині вже декілька тижнів погрожують.
Ну, було сказано моєму сину, що скоро твому татові недовго залишилось жити, його скоро застрелять. Ну, я думаю, що це все разом іде, тому що по-інакшому 2 дня тому Віктору підпалили машину, ну встигли загасити. Сьогодні підпалили мені машину. Ну, не встигли ми загасити, ну так сталося. Значить, це йде вже, думаю, якась реакція, якась схема. Це йде якась помста за те, що ми робимо.
Правоохоронці ведуть слідство, пов'язувати із підпалом автівки Неміша не поспішають, мовляв, чекають висновків МНСівців.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група Івано-Франківського міського відділу. Зразу було опитано людей, які могли би бачити або могли щось бачити під час цього загорання автомобіля. Здійснюється подворовий, поквартирний обхід, тобто людей, вікна, які виходять на дане подвір'я. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 «Умисне пошкодження чужого майна». Санкція передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 10 років.
Суму збитків сам Михайло Бойчук оцінює в 6 тисяч доларів. Це орієнтовна вартість пошкодженого автомобіля. До того ж, спалене авто не є його власністю, а належить товаришу.